Без газу від Росії опалювальний сезон буде прохолодним. Однак саме такі труднощі можуть дати поштовх до довгоочікуваних реформ комунальної галузі, яких саме, розкаже Олексій Савіцький.
Серпневе відключення гарячої води для киян стало справжнім шоком. Хоча в регіонах профілактика на ціле літо давно звичне явище, як і бойлери чи газові котли. Утім, цього року знову задуматися про тепло у своїх домівках доведеться всім українцям. І вже не через зростання тарифів, а ризик банальної відсутності енергоресурсів.
На жаль, на сьогоднішній день більшість мерів зайняли які позиції? Вони чекають жовтня, і вони думають, що в жовтні газ з'явиться. Да? От звідкись він з'явиться. Да? Ну, от думаю, що це, цього не станеться. От. І, і, мабуть, основний рух в напрямку скорочення газу ми побачимо вже після жовтня. І ця зима, яка буде перша, от, без газу, буде дуже важка.
Зігрітися і зекономити щонайменше декілька мільярдів кубів газу вже цієї зими можна було б за рахунок встановлення котлів на біомасі, вважає експерт. Утім, до популярності бойлерів їм поки далеко. Хоча й для утеплення будинків стимулів не так багато, адже у більшості квартир досі немає теплових лічильників.
Якщо ви утеплили свій будинок, і якщо у вас немає лічильника, то ви, відповідно, у вас стало тепліше, слава Богу, ви покращили умови свого проживання. Але ви не відчули це на гаманцю. Ви як платили, ви стільки далі платите. У усіх країнах розвинутих це все відбувається на вашому гаманцю.
Більше того, теплоізоляція, до якої так активно закликають, зокрема й киян, поодинці може виявитися неефективною. Для панельних будинків так зване клаптикове утеплення може взагалі стати фатальним, адже воно прискорює руйнування решти фасаду. Тому якщо утеплювати, то весь будинок одразу, радять експерти.
Хотів би застерегти зараз людей, котрі почнуть клаптиково утепляти свої будинки, тобто квартиру на п'ятому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Це дуже поганий е, хід, тому що м, фірма, котра прийде після вас утепляти весь будинок, а рано чи пізно це станеться, вона змушена буде зірвати це клаптикове утеплення і поставити його нормально, інакше вона не дасть гарантії ні енергозбереження, ні, ні, ні збереження самого, самого фасаду, який ви покладете.
Утім, зібрати всіх сусідів для такої відповідальної справи майже неможливо. Тим паче, якщо будинок на балансі ЖЕКу, а не О С Б Б. Навіть останнім утеплення часто вдається лише за рахунок ентузіазму окремих активістів, хоча перевага від енергоефективних заходів отримує весь будинок.
Не все жильцы понимают, что они живут в собственном доме. Вот это бедствие, просто бедствие, что, как говорится, твоя собственность, ты должен ее содержать за свой счет. Есть такие люди, что не хотят этого признавать.
Утеплити всі будинки в країні до початку зими нереально, та шанси зекономити залишаються за рахунок зміни власних звичок, як, наприклад, кип'ятити в чайнику рівно стільки води, скільки потрібно для напою.
Я не вірю, що ми утеплимо до зими будинки, тому що це, як правило, зима чотири-п'ять років в масштабі країни зробити цю річ. Ми можемо змінити свою поведінку Там, де не потрібно, не відкривати вікна е, на ніч, закривати батарею, коли нам гарячо, а не відкривати вікно. Тобто поведінковими елементами ми можемо добитися двадцять відсотків збереження, як показує практика, але не більше. Тобто, а нам треба скоротити відсотки на п'ятдесят-шістдесят.
Наразі українці у своїх оселях споживають у понад два рази більше енергоресурсів, аніж європейці. Але поки в Україні вчаться не опалювати повітря, в Є С зводять енергоспоживання мало не до нуля. Олексій Савіцький, Антон Деркач, Т В I.